Всім привіт, це IronRabbit, і ми знімаємо знов на ПК і вже нову гру Фазмафобія. Да. І ми будемо зараз починати. Ну, я поки тільки начав, от тільки сьогодні я начав. Будемо, як завжди, лише наодинці. Ну, поки що, я не знаю. Приготуватись і розпочати. Давайте будемо розпочинати першу гру. Ну, не першу для мене, а для вас буде перша гра. Гра? Так. Все, беремо сразу його включаємо. Давайте ви. Ну, давайте, ладно, візьмемо це і це. Так, ключики від хати беремо. Ключики від хати беремо, конечно же. Ну, домик у нас. Ой-ой-ой. Ну, домик, конечно, у нас не такий веселенький. Ну, але все одно сойдет. Так, сразу. А, це блискавка. Так, де тут включать свет? А. Давайте зараз. Нет, мені не це. Вот. <clears throat> Зараз подивимось. А, точно. Призрак, ти тут? Ти мене чуєш? Ти старий? Де ти? Де ти? Ти демон? Ти мене чуєш? Ти мене чуєш? Алло, прийом, прийом. Понятно, не відповідає. Сразу будемо викидувати зараз. Тут надо в комнаты зайти. Блін. О, це я понимаю. Ну ладно. Ну тут наче чисто. Перша кімната чиста. Ванна. Може, хтось у ванні сидить? Блін, я чорний. Мене вообще в зеркалі. <gasps> Я, походу, вампір. Так, давайте зараз включимо тут, бо фіг розгледиш його. Ну, це детська в нас іграшка.
Ой. А, точно. Значить, що тут? Дивимось. Ну, тут нічого почти немає. Будемо зараз сюди йти. Так, дивимось тут, що у нас? Тут у нас. Давайте поки що просто знайдемо, може, десь двері відкриті є. Ну, поки що я не бачу, щоб десь були відкриті. А, це гром. Так, сюди. Тут що у нас? Ну, тут нічого у нас немає. Тут нічого у нас нема. Блін, я пропустив скрімер. О, а ну, надо проверить. Я не помню, що це я робила. Ну, ладно, тут нема ніде відпечатків і нема цих. Все норм поки. Значить, убираємо це і це. Беремо, що у нас? Цей призрак поки що просто щось сказав. Це я викидую. Це я теж викидую. Беремо, що ми беремо? Ми беремо. Ну, давайте візьмемо це і блокнотик. І блокнотик. Ну, сразу 25 доларів наче заробив. Сразу заробив. Бо я став свідком паранормальщини. Зараз мені чуть-чуть страшно, бо все фігньою, типа, резко може появитися цей призрак. Та що ти виключаєш світ везде? Коротше, щось цей призрак не любить электричество, бачу. Так, тут що? А тут він любить. Оце його, походу, кімната. Туди я не хочу лізти, мені і так страшно. Дивимось тепер тут. Може, в залі віддихає? Ні, не віддихає. Тут теж ні. Ти задовбав. Оно. Ні.
Та що ти робиш? Ну сразу. Ти задовбав. Де ти? Давай, сюда йди, сюда, сюда. Куда, куда? Тут. Нет. Тут. Ну тоді давайте блокнотик. От десь отут між цими. Оставимо. Отут прям. А я піду поки що візьму щось друге. А, да, мені треба взяти оце. Фігню якусь. Ну, я не знаю, чесно, я забув, як називається, но. Так, це я. Ні, це давайте оставимо. Значить, що нам? Еники, беники, ели вареники, еники, ну, короче, фігаки, тенден, бенден, дирнден, дин. Оце виберемо. Так, де там оця штукенція мені надо? Так, дивимось. Сразу. Написав? Вміє писати? Конечно, не вміє. З выключателем грався. Щось, короче, поки він не агресивно. Тут може. Ні, немає. Ребят, щось тут немає. Вообще нічого немає. Не вміє писати. Короче, він вообще нічого не вміє, да? Ти типа не обученный призрак. Ну, ладно. Показалось. Дивимось. І ще раз будемо дивитися. Сильно він щось. Значить, поки що грається з электричеством. Вот мудак. Просто. Я обосрался. Не, реально, я обосрался. Меня сердечко тун-дун сделало. Тільки що. Так, скільки? IQ у мене 85. Норм. Всплески. Так, окей. Значить, зараз. Докази. Мінус. Мінус.
Мінус. Мінус. Мінус. Ні. Ну ладно, хай же буде так. Я думаю, так у нас буде. Все, поехали. Я вже не хочу туди йти. Задолбав. А ну, дивимось. Ну, сразу 25 доларів заробив. Пожалуйста, хай буде той рольовий якийсь. Дивимось. І тут. Єху! Есть! Я заробив! І ми вгадали, ну я вгадав. Прийняти! Ура! Ревант! Я вгадав! Вперше в житті вгадав! 300 доларів заробив! Вот капець! Юху! Наконец-таки, спустя 3 дня я розгадав, хто ти. Фу, капець! У нас тепер нові хати появились. Ця і ця. Ну, давайте спочатку купимо, нам щось треба купити. Та я поняв, поняв. Значить, що нам? Що є тут? Фотокамера на третьому рівні. Фотокамера на третьому рівні. Значить, штатив. Дивимось, що ну, у нас оце все є, оце є. Так що це у нас типа МП. Вот, це МП. Це все МП. Ну, окей. Ехем, окей, окей. Стоп, я ж можу. А, я ж не можу нічого купити. У мене скільки доларів? 300. Да, у мене 300 доларів. І я, к сожалению, нічого поки не можу купити. Це жалко, конечно. Жалко. Ну ладно. Давайте зараз наступну гру. І вже тільки в другій. Так, гра наодинці. Сразу вибираю. Давайте оцю. Или оцю. Ну, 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 ну. Та ладно, давайте цю. Не страшно. Нічого страшного немає. Так. Приготуватись і розпочати. Все. А, він двохетажний! Нет, я ненавижу двохетажні будинки. Просто. Берем що ми беремо? Оцю штукенцію беремо. Ліхтарик точно беремо і.
Давайте визначимо, чи він вміє говорити, чи ні. Сразу де фонарик мій любимый? Сюда беремо ключики і нажимаємо. Все, погнали. Пожалуйста, он двухэтажный. Просто я ненавижу двухэтажні будинки. Ви б понимали, що це за капець. Ну ладно, давайте пока так. Сразу давайте. Ні, він так не думає. Де ти є? Ой, точно, зараз сюди прийдемо. Де ти є? Де ти є? Ти мене чуєш? Ти мене чуєш? Ти старий? Понятно, теж не вміє говорити. Значить, що ми тут робимо? Наступне діло. А, це вікно. А я думав двері. Що це? Де тут цей? А, точно. А, комната. Я думаю, що за фігня? Так. Гитара, кролик. О, ванна. Еще одна дверь? А. Есть? Есть. А ну. Тут хтось есть или нема? Зараз побачимо. Ну, конечно, нема. Він що, дурак? Ну, поки що у нас все плохо. Я нічого не визначив. Так, ну ладно, давайте зараз везде повключаємо світло. Так, о! Точно як і у мене, тільки без цього і ноутбук у мене. Точно, як я зараз знімаю, точно. Ніхто не оцінив. А, фух, я думав, що це підвал. Бо я не хочу в підвал йти. Так, есть. Дві машини? Та ну, такий багатий дом.
Ну, конечно, конечно, багатий дом, коли дві машини і плюс ще двохетажний дом. Коли стільки всього. Оце я чувствую підвал. Капець. Ну, в нас сразу трошки я поняв. Сразу докази. Що тут у нас? Проектора не було. Радіоприймач не було. Радіоприймач не було. Що нам далі треба перевірити? Ну, далі перевірити треба що? Що? Даже не знаю. Давайте знов, може, ну зараз подивимось по сплескам і середній. Значить, що у нас там було? Ну, примарні записки не думаю, щоб були. Или можна не. Ультрафіолет. Тоді давайте тінь виберемо. Думаю, тінь. Все, зараз наугад. Дивимось. І що це в нас? І це в нас? Звісно ж, не тінь. Ну, зараз дивимось. Демон?
Welcome back. I've got some jobs ready for you.
Демон. Клас. Я б ще даже не то знайшов. Ну, мені даже интересно почитать про демона.
There's some jobs ready for you.
Привиди. Так, дух, рей, фантом, полтергей, джин, мара. От, демон. Ультрафіолет, примарні температури. Слабкість. Демони бояться розп'яття і будуть менш агресивними, якщо вони поруч. Особистість демон будуть розпочинати полювання частіше, ніж інші привиди. От що я боявся. Я його ж не люблю. Найагресивніший привид. Ну, короче, фігня. Тут привид. Ну, хоча б з вами заробив 300 доларів. Норм, норм.
Так, зараз треба ще подумати. Ну, мені просто треба до п'ятого. Ой, до третього рівня прокачатися. Щоб купити фотокамеру і фоткати. Бо я люблю фоткати. Сіль, значить, датчики, штатив. Ну, мені, короче, надо от видюху купить для начала. Значить, будемо прощаватись. О, зараз туди прям підіймусь і будемо прощатися там. Так, що це в нас? О, ну. Опа. Ура! Блін, а не страйк. Ну добре, будемо прощатись. Всім дякую за просмотр. Ставте лайки і підписуйтесь. А з вами буду прощаватись. Всім па-па! А, точно. Всім па-па!